Шановні українці, шановні мої брати, сьогодні я, Національний Гетьман України і українських земель, молився біля пам'ятника нашому рівноапостольному князю Київському Володимиру, який охрестив нашу Русь, який заснував православну Україну і повів її разом з передовими цивільними націями християнськими. Об'єднав християнство в Україні Заходу і Сходу. І з нами молився наш Господь Ісус Христос. До нас прийшов Дух Святий, і ми молилися за кожного воїна України, за кожного героя України, за кожного загиблого за Україну воїна. І Господь ще раз підтвердив, що мою молитву Він почув, і кожний воїн зарахований ангелом Господнім. І йому простилися всі гріхи і прегрішення, і простилися гріхи всьому роду його, до сьомого коліна і дальше. І Господь благословив рід кожного за, за загинутого за Україну, який віддав своє життя, кров і душу поклав за Україну. Господь підтвердив, що Він прощає гріхи кожному воїну, який взяв зброю і став на захист України, Святої Русі Володимира Великого, рівноапостола нашого князя на передньому краї. Господь простив всі гріхи роду його і назвав їх всіх героями Господніми. І я хотів би просити вас, і не стільки я, скільки святий рівноапостольний Володимир просив, щоб я передав, щоб українці любили Т Ц К, щоб не боялись Т Ц К, не ховались від Т Ц К, а йшли на захист України. Ішли захистити Україну від цієї сатаністської Російської Федерації, від цього Кремля, від цієї проклятої Богом Москви, яку ж наші козаки і наші воїни заснували. І вона тому й називається, що перший комендант московського ринку був Москва, козак Москва з Білої церкви.
Тому я хотів би просити всіх українців не бояться Т Ц К, поважати Т Ц К, поважати тих людей, які в Т Ц К працюють і в соціальному плані захищають родини військових, які загинули за Україну, в соціальному плані захищають усіх воїнів і тих, які стали інвалідами в боротьбі за Україну. Не повторяйте тих помилок, які зробили кримські хлопці, які зробили донецькі хлопці, які зробили луганські хлопці, які не пішли захищати свою землю, свої родини, які поховалися. Але прийшов московський сатана і всіх їх виловив, і всіх їх послав під пулі українців-патріотів. І вони загинули. І сьогодні Крим без мужчин, сьогодні Донецьк без мужчин, сьогодні Луганськ без мужчин. Одні жінки мучаються і страдають від цього сатанінського московського права. Вони не захистили нікого, вони, наоборот, знищили руськоговоряще населення. І вони знищили тих, коли якісь сто років тому приїхали окупантами в Україну. І сто сорок вісім ешелонів приїхало з півночі в Україну після великого голоду, яким Москва заморила Україну і винищила багато українців, а замість них прислали з півночі окупантів. Але Україна священна земля, і ці люди порозумнішали в Україні, і вони стали українцями, вони стали патріотами, і сьогодні вони захищають Україну і все українське. Але є ще й ті, які цього не хочуть робити, і повтікали, і бояться захищати Україну. Любіть Україну, любіть Т Ц К, дружіть, бо ми єдина нація, ми єдина велика нація, ми велика героїчна нація всього світу. І сьогодні весь світ дивиться на Україну і здивований тим героїзмом, який творять українці при захисті своєї України, і показують високий національний патріотизм, високий світовий героїзм. Слава Україні! Слава воїну України! Слава героям України! І всі, хто пішов сьогодні захищати Україну, хто пішов в Збройні Сили, вони всі великі герої української нації.
Слава українській нації! Я, як національний гетьман України, люблю кожного українця і призиваю вас любити кожного українця і любити українське Т Ц К. Воно створено для захисту України. І їм теж нелегко, і їм треба допомагати. Тримаємось, любимо один одного і захищаємо Україну. Ми вже перемогли Російську Федерацію. Ми її скрутили, і вони щас помирають в світовому позорі. Слава великій українській нації! Амінь.